В серпні Україна святкує найголовніше свято держави – День Незалежності. Довгий шлях був пройдений українським народом для того, щоб досягти цієї мети. Історичні вторгнення і війни, боротьба з панами і окупантами, роки радянського режиму, який не бачив в Україні незалежну і повноправну державу. У наші дні, коли День Незалежності набув справжнє значення і став правдивим святом для всіх патріотів України, благородні воїни знову захищають суверенітет і незалежність рідної землі, відстоюючи її територіальну цілісність і доводячи всьому світу свою незламність.
Незалежність виборювалася українцями віками. І той факт, що сьогодні ми бачимо величезний супротив проти незалежності України, свідчить, що українці стояли, виборюючи незалежність, на вірному шляху. Зараз ми її відстоїмо. Зараз незалежність відстоює кожна родина. І я більш чим переконаний про те, що кожен наш громадянин вніс одні невеличку частину, інші більш вагому частину відстоювання цієї незалежності. Мене дуже хвилює, коли, відстоюючи незалежність, помирають наші вояки. Хай їм буде вічна слава.
Хочеться, щоб все було дуже гарно, щоб був мир, спокій. І, ну, не знаю, все, щоб було дуже гарно, все, щоб не було війни. Саме головне. Оце в нашій житті це саме головне, чого я бажаю, і міцного здоров'я, і всього самого найкращого.
Це День незалежності нашої країни. Це для нас дуже велике свято, тому що ми єдина країна, єдина нація. І на сьогоднішній день, враховуючи ті події, які відбуваються у нас в країні, я вважаю, що це свято треба підтримувати, вшановувати його. Навіть ті, хто раніше казав так там, та я, ну що я українець, і корні у мене російські, маю підтримати на сьогоднішній день Україну, підтримувати це свято, висловити свою громадянську позицію, бо інакше вже ніяк. Інакше вже буде просто розділення нації і Знищення української нації, українського народу. Тому це свято на сьогоднішній день дуже важливе.
День Незалежності – це наше національне свято, що дає кожному жителю країни впевненість в завтрашньому дні, вільне життя в демократичному і незалежному суспільстві, можливість ростити нове покоління в дусі традицій та поваги до предків.
Найголовніше свято України – це День Незалежності. Це день, який означає, скажімо так, соборність України, по-перше. По-друге, це свято означає, що ми єдина нація. Це свято, яке повинно визначати нас як, ну, народ, який об'єднаний не лише своєю територією, а об'єднаний якимись традиціями, цінностями, історією, культурою, мовою, в кінці кінців. От. Саме тому День Незалежності – це той день, коли ще раз треба сказати, ми українці, ми єдина нація, ми нація, яка, скажімо так, ну, напевно, в ці часи непереможна нація, тому що українці завжди були сильні духом. І в цей день вони неабияк повинні бути сильні духом, щоб відстояти свою незалежність, свою рідну землю від зовнішнього ворога.
Для мене дійсно це є державним святом. Сьогодні, враховуючи ті події, які сталися у нас в державі, в Україні, підняли на значно вищий рівень свідомість і громадян, кожного, я вважаю, скажімо, громадянина України, які сьогодні з гідністю можуть сказати, що вони є українцями, що вони живуть у нашій державі, що вони готові боронити сьогодні нашу державу від тої агресії, яка є сьогодні на нашій території. Ну і ми маємо надію, що, звісно, найближчим часом цю ситуацію, це конфліктне питання ми зможемо всі разом якраз, ну, мабуть, не тільки звести на мінімум, а взагалі її вирішити. Що стосується мене особисто, я гордий тим, що я живу в цій державі, починаючи ще з дня, скажімо, незалежності, з 91-го року, я мав, скажімо, ну, мабуть, якусь свідомість і гордість за те, що я живу в цій державі. Я мав бажання на той час навчитись розмовляти українською мовою. І для мене сьогодні наша мова є співучою, дійсно прекрасною. І мені дуже милує, скажімо, мій слух те, як наші сьогодні навіть молоді люди, які живуть на території Тростянеччини, і не тільки в свята, а й в будні дні ходять у вишиванках і розмовляють також українською мовою.
Останнього часу майже на кожне свято, та і не тільки на свято, більшість городян вдягають вишиванки. Так сталося і цього дня. Тому вже зранку місто розквітло вишуканими барвами, в яких закодовані прадавні знаки-символи на здоров'я та добробут. Але що ж значить для мешканців цей одяг? Лише модна річ чи щось більше?
Моя вишиванка вже вона така трошки Пом'ята, значить, це означає, що вона використовується в широко вжитку. Тобто я вважаю, що жодному держслужбовцю не повинно бути соромно одягати таке національне вбрання на роботу, десь, можливо, на якісь свята, крім свята День Незалежності. Тому що це, ну, по-перше, скажімо так, не вона і красива, а з другого боку, вона самобутня така. І з третьої сторони, це той одяг, який носили наші пращури, який нас чітко відрізняє від інших, скажімо так, народностей колишнього СРСР. Да? І по вишиванці, по узору раніше взагалі відрізняли, з якої сторони, з якого краю та чи інша людина, тому що кожен край мав свій взор, якісь стилі вишивання і тому подібне. Саме тому це, мабуть, те, що треба берегти, передавати ці традиції з покоління в покоління, привчити наших дітей, не соромитися, одягати. Хай це, можливо, якась навіть футболка з вишитим якимось елементом. Але сьогодні європейці на нас дивляться з заздрістю, тому що в них такого практично немає. У нас все більше і більше людей виходять в ці дні у вишиванках. І я думаю, що це буде поширюватися цілком, тому що Україна, вона молода держава, і колись, коли ми перейдемо через ці всі труднощі, подолаємо ці всі труднощі, коли ми будемо згадувати років через 20, через 50, будуть згадувати ці часи, як нелегко давалася незалежність, я думаю, ще більше цінності будуть набувати і кольори синьо-жовті, і одяг українців, і це свято День Незалежності.
Ще у 81-му році я з гордістю носив вишиванку, яка була на той час у мене. Ну і ще декілька молодих людей, там, ну, близько, скажімо, 18 там років мені було. І нас, ну, небагато, але в той час ми вже носили вишиванки, і ми мали гідність. Я розумію, що навіть у той час, можливо, це комусь різало око, що, звісно, це було, ну, знаєте, якщо це зараз є, мабуть, нашим національним вбранням, і ми його сьогодні носимо і розуміємо, що це є наше вбрання, але ж тоді це, ну, мабуть, десь було трошки незвично, але вже в 81-му році я її носив.
Просто одежда, не модна одежда, скажем, а одежда. Но, тем не менее, она красивая, я считаю. Мені надоело следить за модой, и лучше ходить чисто в вышиванке и все. Це всегда буде постоянно модно.
Неймовірна пульсація свята цього дня відчувалася в усьому. Змінився ритм міста. Всі традиційно очікували святкових урочистостей, яким став мітинг на Вічевій площі біля пам'ятного знаку Тарасу Шевченка. Під звуки гімну України відбулося його відкриття, після чого кожен бажаючий мав змогу висловити свої думки стосовно цього свята.
Сьогодні у день, в який наша нація боролася за який цілі 3 століття. І в день, який ми зібрались тут, щоб віддати шану і відмітити це свято, я хочу спомнити за ті ідеї, які стояв Майдан. Майдан хотів, щоб правильно судили суди, щоб міліція відстоювала інтереси народу, щоб прокуратура не кришувала бізнес, а щоб завжди громадськість могла контролювати. І Майдан стояв за те, щоб не змінилися особистості, а за те, щоб змінили систему. Система поки що не змінилася, результатів поки немає. Мало того, якщо говорити про сьогоднішні призначення, які виконуються у нас в адміністрації, то про це і мріяти не приходиться. Поряд з тим, на нашому сході гинуть люди. І гинуть щодня і щохвилини. За що? За те, щоб ми мали вільну державу.
Шановні тростянчани, сьогодні наша держава відмічає 23 роковини нашої незалежності. Сьогодні свято, але скажу вам, свято із сльозами на очах, тому що сьогодні, напевно, будуть ховати наших бійців, які загинули на Сході. Сьогодні, мабуть, будуть убиті, дай Господи, щоб цього сьогодні не трапилося. Але у цей день, у День Незалежності, ми згадуємо усіх тих, які боролися за незалежність України. Те, що нам випробування надала Росія, це, можливо, і на краще. Це, можливо, буде те, що ми на кінець-то будемо нацією. Один із відомих дисидентів сказав, що свобода не дається даром, за неї треба проливати кров. Можливо, це якраз той і момент, коли іменно зараз наша держава завойовує, я не підкреслюю, завойовує, а не отримує нашу незалежність.
У такий скрутний і суворий для нас час, коли ми День Незалежності змушені святкувати під Залпи градів і артилерійські снаряди російського окупанта, який напав на нашу землю. Я вчора був на запрошення в Сумах. В Сумах біля фонтану Садко був піднятий величезний прапор при величезній кількості людей, десь близько 5 тисяч. Сотні людей у вишиванках, в українських прапорах, весь комунальний транспорт з прапорцями, всі центральні вулиці в прапорах. Приїжджаю в Тростянець, ну, в тому числі і Юрію Анатолійовичу хочеться побажати, якщо наша рада чи адміністрація не здатні, чи не вміють, чи ігнорують, то Юрій Анатолійович повинен їх підказувати, підштовхувати і активніше долучатися. Це перше. Ну і друге, хочу заодно нагадати теж з історію з прапором, про яку, мабуть, не всі знають, коли на одній з останніх сесій районної ради один із депутатів запропонував голові районної ради, а чого це ти на свою машину не ставиш маленький прапорець державний, що цілком зрозуміло, і так воно й повинно бути без ніяких питань. То голова районної ради нашої сказав, а мені для цього потрібний дозвіл депутатів районної ради. Ну, про це, значить, нічого навіть говорити. Дійшло діло до голосування, і тільки 6 чи 7 депутатів, уявіть собі, дозволили голові районної ради почепити на машину маленький прапорець. Про який патріотизм нинішньої влади, зокрема районної нашої ради, можна говорити? Ну і хотілося б бачити тут і більшість депутатів районної ради, їх тут бачу один чи двоє. Адміністрація, вроді наша патріотична і націоналістична, як вони себе називають, повністю проігнорували це діло. Ну, що, прийдеться списати черговий раз на їхню недосвідченість.
Напевно, нам усім треба, і тим, хто тут присутній, і державним органам, робити більше наголосу на патріотичні фільми не російського спрямування, про підтримку російських військових і так далі, а на спрямування, які показують наших козаків, які боролися за нашу незалежність, показують військових ОУН-УПА, які теж відвоювали українську територію, українську землю, і багатьох інших героїчних постатей, які сьогодні є в нашій українській історії. На жаль, сьогодні цих таких фільмів одиниці, і взагалі на такий культмасовий пропагандистський сектор приходяться невеличкі видатки з державного бюджету. А без цього вложити в серце і душу кожного нашого українця досить складно почуття патріотизму. І казав Микола Васильович, що сьогодні дійсно гинуть люди на сході нашої України. Але ви знаєте, от я спілкувався буквально кілька днів назад із своїм племінником із Запоріжжя і запитав його, як там у вас справи в Запоріжжі. Перше, що він мені відповів, не про свою родину, не про своє здоров'я, не про свою там машину, яка там в нього там десь краситься там чи ще. Тобто він сказав одне. Перше, сразу відповідь була: ми сепаратистів у Запоріжжя не допустимо.
Тобто я навіть не питав, тобто, про ці речі, адже хлопець менше 30 років віком. І дійсно сьогодні от наше завдання, і, напевно, частину цього завдання уміло виконує Путін, і за це йому спасибо. Не за смерть наших хлопців, звісно, але за те, що він почав об'єднувати українську націю. Якби не було цього об'єднання, повірте, було б те саме, що з Кримом, зараз на Донбасі. За 2 неділі б зайшли, далі Харківщина, далі Полтавщина, далі юг весь. І ми б ще після буквально місяця так званих зелених чоловічиків оказалися б за берегом Дніпра. Але ми бачимо, що сьогодні цього не відбувається. Ми бачимо, що сьогодні у містах, селах, селищах люди згуртовуються. Люди несуть останнє їжу, купляють каски, купляють шоломи, збирають, купляють бронежилети, вибачаюсь, збирають кошти, везуть якісь харчі. Кожен, хто чим може, тим допомагає. Ніхто не очікував в світі, я переконаний, такого духу українського народу. І я поспілкувався із поляками, вони теж щиро вражені. Вони вражені як? Тому що весь світ дивиться на армаду Путіна з величезним острахом, бо це озброєний по слову сучасної техніки, одна з найсильніших армій світу стоїть на кордоні нашої держави. Одна тут, в 30 практично кілометрах, стоїть армада. І я переконаний, що ми перше ту армаду зупинили своїм духом. Духом кожного українця, який від Майдану до кожного населеного пункту почав робити кожен маленьку, але якусь справу. Хтось кинув в скриньку гроші і теж допоміг. Хтось десь виступив у пресі, теж допоміг. Хтось одвіз щось на допомогу, теж допоміг. І так багато-багато іншого. Хтось в інтернеті навіть перепостив якісь патріотичні речі, і фільми і так далі, теж якусь свою лепту вніс. І так кожного дня українська нація сплочується. І повірте, я переконаний, що КГБшні от ці всі люди, які відслідковують ситуацію, а я переконаний, що вони чітко моніторять, що відбувається, в тому числі і в нашому місті, то дивлячись на такий моральний супротив сьогодні нашого українського народу, жодна армія, яка вона не була озброєна, жодна, вона не ризикне вводити свої війська, бо вони тут загинуть. Вони тут і остануться, і підуть двохсотими грузами в Псковську ту губернію, ще там кудись і так далі. Сьогодні, на жаль, гинуть наші хлопці. Але вони гинуть з почестями, вони гинуть, вірніше, їх ховають з почестями. Вони гинуть як справжні патріоти нашої держави. І повірте, буде час, і кожне прізвище цих хлопців загинувших увійде в літописи історичних книг і буде гордістю для наслідування нашими нащадками.
Чого я не можу сказати про російських військовослужбовців? В інтернеті багато інформації сьогодні, як потайки ховають солдатів, які сьогодні примусово заслані на нашу територію під виглядом різних там гуманітарних місій, ще всяких різних речей. Але сьогодні їх везуть до себе додому, і батьки мовчки, практично з бумажкою, що загинув на якихось ученнях, ховають цих солдат. У цьому різниця між нашими народами. Ми відкриті, ми щирі, ми відверті в своїх почуттях патріотизму до нашої землі. І ми не агресори, ми захищаємо нашу рідну землю. А ті вороги, які сьогодні у нас є, я переконаний, що у нас не лише один ворог, який зараз тисне на наші кордони. У нас багато внутрішніх ворогів, про це сьогодні сказав Сергій Іванович. І там в обличчі Компартії і так далі. І вчора на тому місці, де колись стояв Ленін, і зараз там намальований прапор України, хтось написав «Смерть Бендері». Тобто чиясь рука ж малювала кісточкою, розумієте? І це не Путін прислав сюди людину, це чиясь тростянецька рука, це 100% малювала ті всі речі. Тобто мені хотілося подивитися в очі цій людині, що в нього там взагалі в душі твориться. Саме тому от оцей внутрішній ворог, він може бути подоланий лише одним. От нашою єдністю. Ми сьогодні всі різні з вами. Громадські представники, депутатський корпус і так далі. І коли доходить справа до конкретної якоїсь дії, у нас виходить, як лебідь, рак і щука. Куча вождів, куча об'єднань, куча всього. І потім, коли приходять вибори, патріотичні сили получають мізери, а інші партії просовуються по, я не знаю, там, на цю каденцію, що там буде робити Ляшко, ну, чесно говоря, я шокірований той ситуацією, яка зараз навколо нього відбувається. Хотів би, щоб він свій батальйон сюди привіз із того самого. Після завершення АТО показав, скільки тих вояків у нього воювало в зоні АТО. Так от, в даній ситуації от хотілося б, щоб справжні патріоти, люди, які не популісти, які не на ток-шоу заробляють собі сьогодні бали і якісь довіру нашого українського народу, а справжні, такі як Семен Семенченко, багато інших людей, які сьогодні з зброєю в руках відверто захищають і, скажімо так, чесно захищають наші кордони нашої держави. Я переконаний, що колись так і буде, що ми навчимося відрізняти біле від чорного, що ми навчимося жити повноцінним нормальним життям. У нас є колосиста пшениця. Цього року нам Бог дарував найбільший урожай в історії України. Найбільший. Тобто природа нас надарила всім – землею, річками, озерами, лісами. Тобто вона нам дала всі можливості для того, щоб оця нація патріотична, історична, скажімо так, тяжко випробувана нація жила нормально. Нам єдине залишається – це разум в головах всіх наших керівників, чіткості взаємодії. Вчора спілкувався з хлопцями, які повернулися із АТО, Сумчанами, я почув жахливі речі. Розумієте, коли входять три підрозділи в один населений пункт, і кожен з підрозділів не знає, що робить інший. Коли можна попасти під вогонь самих своїх, коли люди просто гинуть, тому що навіть карти немає на руках, куди йти, куди їхати. І заїжджають просто під блокпост сепаратистів, ті їх просто розстрілюють. От, ну, знаєте, жахливі речі є, і тому я от зараз, вчора ми майже годину спілкувалися, то я зрозумів, що в інтернеті пишуть хлопці, ті, що там зараз воюють, що коли ми повернемося оттуда, ми підемо на Майдан. Ми підемо до тих генералів, які вже там із-за свого живота не бачать обріїв нашої української землі, то, напевно, будемо, кажуть, викидати їх оттуда. Тому що, ну як так можна? Як можна сьогодні, маючи мільярди коштів, зібраних українським народом, маючи мільярди коштів, виділених з державного бюджету, зрізані всі соціальні програми, зрізані всі напрямки по реконструкції і так далі, практично, ну, такі серйозних об'єктів будівництва, ми вже кажемо за нове будівництво, все направлено на армію. А сьогодні йдуть хлопці, і їм родини купляють каски, купляють бронежилети. Вчора до нас підходили, ми з понеділка будемо закупати нашим хлопцям і каски, і вчора привезли нам одну каску, теж віддамо. Справа в тому, що от як так може бути? Невже ми не навчилися за півроку, от, хоча б ті кошти, які виділені на армію, не розворовувати в Києві? Хоч яка совість є у тих людей, які сьогодні намагаються нажитися на цьому? І от оце питання, я думаю, що кожен справжній українець, після перемоги, звісно, після перемоги повинен поставити кожному із посадовців, які хочуть працювати на українську державу в будь-якому владному кабінеті. Ви знаєте, мені як міському голові приходиться приймати дуже багато особистих рішень. Особистих рішень, які іноді не повинен приймати особисто міський голова. Тому що коли він приймає особисто, це вже означає, що нікому воно більше не потрібно. Ну, майже не потрібно. Я так відчуваю. Я от, здається, в червні місяці чи травні ми звернулися через пресу, через телебачення, на одному з мітингів тут. Звернулися до різних, в тому числі, як сьогодні називалося там, патріотичних сил, які в райдержадміністрації сьогодні. Піднімалося не раз питання про перейменування вулиць нашого міста. Ми провели опитування відносно подальшої долі пам'ятника Леніну і що хочуть тростянчани на площі, яка поряд, що хочуть тростянчани взагалі там зробити в нашому місті. Ви знаєте, якщо чесно, от я був вражений. Було багато дуже критики на тих, хто зробив, ну, там, опитування і все інше, але потім після цього ніхто більше нічого не хоче робити. У нас в міській раді немає жодної пропозиції, жодної, від жодного об'єднання, від жодної політичної сили. Наприклад, як на яку вулицю перейменувати вулицю Леніна.
Ну, ми чекаємо ініціативи від Бови. Моя особиста думка, ми повинні почути людей, які живуть, зібрати там нараду, сходку мешканців цієї вулиці, пояснити і так далі, закликати до їх почуттів, не тут, на цьому майдані, а там, на той вулиці. І багато інших там, Воровського, Кірова, Куйбишева, і пішли-поїхали. Багато таких речей. Ми просили, ну, міська рада працює над цим питанням, ми просили, ну, більшість тростянчан висловилася за те, що на цьому місці, де був Ленін, повинен бути там або фонтан, або якась інша річ, а не ні в коєму случаї не Ленін. Ні в коєму випадку не Ленін. То в даному випадку ми просили, дайте пропозиції ескізні або хоча б словесні. Що ви бачите, що там було? От що сьогодні міський голова, щоб я не був потім крайнім, щоб я задовольнив інтереси всіх отут патріотично настроєних людей, і ми готові були, ну, винести питання на сесію міської ради. У нас є кошти 300, здається, 40 тисяч гривень було, які заплановані на реконструкцію ринку в центральній частині міста біля універмага. Ми готові були винести на сесію перенос цих коштів, тільки що? Що ми повинні робити? Просто положити плітку там? Чи що ми повинні водрузити той монумент, чи переробити його, яким чином, як це ви бачите? Тобто, давайте, знаєте, переходити від слов про патріотизм до дій про патріотизм, до конкретних дій. І не лише во время виборів, коли ми говоримо, що ми змінимо і так далі. Ми сьогодні здатні змінювати. Я відкритий абсолютно до спілкування з будь-якою політичною силою, з будь-якою нормальною політичною силою, яка має нормальні тверезі погляди щодо розвитку міста. Да, я приймаю ще раз, можливо, ми десь там прапорці мало вивісили, можливо, треба і в місті встановити прапор. Но я чекаю на той прапор, щоб він стояв не тут, а в каштанах, а можливо на той площі, де коли стояв пам'ять, де стояв пам'ять, але мало буде самого прапора. Ми повинні зробити разом всією громадою наш народний ескіз чи проект народний. Можливо, давайте створимо якусь координаційну раду, де зберемося, як кажуть, таким мозковим штурмом і будемо обсуждати, що ми там повинно бути. Бо сьогодні, коли мова йшла про, скажімо так, увіковічнення, одні кажуть, тільки пам'ятник Небесній Сотні. Інші кажуть, що давайте пам'ятник незалежності України. І тому що, ну, ми розуміємо, що незалежність України – трошки ширше поняття, ніж лише ті люди, які загинули на Майдані і так далі. Звісно, тут була, коли стояв камінь, Сергій Іванович, мабуть, пам'ятає, як його ставили, да, в 92-му році. І він 15 чи скільки років простояв, і мінялися влади, і нікому не потрібно було. Ми певну річ зробили, але цього замало. Центральна площа нашого міста, вона повинна бути і площею і для свят, і так як сьогоднішнє свято, що там збиралися люди, і для весіль, і для багатьох інших людей. Саме тому я закликаю, от, можливо, там, з понеділка, з вівторка, почати конкретний рух от, по Збільшенню цієї українізації і патріотизму на нашій тростянецькій землі спільно всією нашою громадою. Тоді, напевно, коли будуть дискусії, що не було такого, що ми зараз працюємо горсовет. У нас є, ми покажемо всі ці наброски, що у нас є, працюють проєктанти і так далі. Але це моє уявлення про те, яким я бачу. Воно може розійтися з уявленням багатьох інших людей. А можливо, треба щось доповнити. Як кажуть, по принципу, одна голова хорошо, а три голови краще. Саме тому давайте, щоб ми потім не обсуждали, як Вова погано зробив. Давайте от зробимо, почнемо конкретні речі робити в міській раді, в районній раді, з прапорцями, на всіх комунальних закладах і багато-багато чого іншого.
По закінченню мітингу всі бажаючі поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку великого українського поета. Для всіх громадян нашої рідної країни свято День Незалежності є святом миру, свободи і національного єднання.
Пісні Україні не буває свята.